Це не закон про заборону У П Ц М П, а в ньому є декларативна норма про заборону Російської православної церкви в Україні. А ось афілійовані з Р П Ц релігійні організації в Україні унеможливлюються, тобто вони не допускаються, не допускається їхня діяльність, і якщо вони не розірвуть зв'язки з Російською православною церквою, то тоді можуть бути припинені за рішенням суду. Так, тобто це багатостраждальний закон, який довго розроблявся, вносився урядом, потім народні депутати його доопрацьовували. Він вносить зміни до дуже багатьох законів, не тільки до закону про свободу совісті і релігійні організації, але які стосуються державної реєстрації, майна, а і навіть заборони ідеології русского міра. Так, тобто це дуже комплексний закон, який довго чекали, який декларує позицію держави про те, що у нас в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України не можуть діяти ні політичні організації, які мають своє коріння чи вплив з Росії, ні релігійні. Так, тому що це йдеться про національну безпеку, йдеться про духовну незалежність, такий термін використовує президент. І рано чи пізно такі закони треба було би ухвалити. Так, інша справа, як він буде імплементовуватися, тому що закон передбачає дуже складну процедуру, а спочатку встановлення афіліації релігійних організацій з Російською православною церквою, потім має бути припис їм усунути ці зв'язки через внесення змін до статутні документи, через вихід із органів управління Р П Ц, бо митрополит Онуфрій досі є постійним членом Синоду Російської православної церкви, всі єпископи є членами архієрейського синоду Р П Ц і так далі. Якщо вони вийдуть, якщо вони розірвуть і реально виявлять бажання відокремитися від Р П Ц, то тоді, звичайно, ці норми про припинення не будуть діяти, просто ніхто не буде подавати в суд на юридичні особи, тим більше, що У П Ц як релігійне об'єднання не має статусу юридичної особи, це мережа орієнтовно восьми тисяч різних юридичних осіб, парафій, монастирів, єпархій, і одномоментно їх там заборонити чи припинити просто фізично неможливо. Тому є час, дев'ять місяців для того, щоб митрополит Онуфрій там подумав і, можливо, все ж таки змінив свою позицію, започаткував діалог з державою, суспільством, ну і з матір'ю церквою, Вселенським патріархатом.
Пане Андрію, а як буде відбуватися самодіяльність комісії протягом цих дев'яти місяців, якщо У П Ц не є однією юридичною особою, а складається з окремих парафій?
Так, тобто ми, релігієзнавці, провели вже експертизу статуту про управління Української православної церкви і встановили, що У П Ц є складовою частиною Р П Ц, це структурний підрозділ Р П Ц, тому що в статуті про управління є згадка про грамоту московського патріарха Алексія Другого, яка цементує цей зв'язок, і У П Ц не є автокефальною церквою, вона сприймається світовим православ'ям як сукупність єпархії Російської православної церкви в Україні.
Але кожна юридична особа має власний статут, починаючи з Київської митрополії як адміністративного центру і до сільської парафії. Отже, тепер Державна служба з етнополітики і свободи совісті має проаналізувати ці всі статути, встановити цю афілійованість з Російської православної церкви, посилаючись на статут про управління У П Ц, і опублікувати список всіх юридичних осіб, релігійних організацій, які входять до релігійного об'єднання У П Ц в єдності з Московським патріархатом. Коли вже буде остаточний припис, то буде тільки тридцять днів для того, щоб розірвати зв'язки, а дев'ять місяців дається на підготовчу роботу, для того, щоб привести у відповідність зі змінами всю нормативно-правову базу, видати відповідні і накази ДЕС, і Кабінету міністрів, і так далі, для того, щоб запустити процес. І тільки через дев'ять місяців, якщо У П Ц не розірве зв'язки, ДЕС зможе звертатися до суду. Ось і все. Десь приблизно народні депутати порахували, що необхідно на місяць для того, щоб нам був в чинності закон. Кілька місяців для того, щоб там провести ці всі дослідження. Ба більше, з дві тисячі двадцять п'ятого року необхідно збільшити штат Державної служби з етнополітики і свободи совісті, збільшити фінансування на проведення от цих всіх заходів. Тут, от там працює лише сорок чоловік. Вони займаються різними питаннями, не тільки релігійними, а етнополітичними, національними меншинами, корінними народами і так далі. Вони просто фізично не зможуть провести цей весь обсяг роботи і підготувати всі необхідні документи, підзаконні нормативно-правові акти. Тому десь приблизно цей процес розтягнеться на дев'ять місяців. І вже сьогодні і завтра в Києві працює офіційна делегація від Константинопольського патріарха Варфоломія, до якої входять митрополити Іларіон Рудник в Канаді, Вселенського патріархату, владика Йов Геча і патріарший діакон Епіфаній Камінович. Так ось вони вже почали переговори з митрополитом Онуфрієм. Йдеться про нормалізацію відносин з Вселенським патріархом, який є арбітром в православному світі. Він надав томос про автокефалію Православній церкві України, і він може кута, куди вона сама себе загнала, не відокремившись остаточно від Р П Ц, не проголосивши автокефалію і не бажаючи приєднуватись до П Ц У. Комісії не будуть звертатися до суду, вони лише будуть досліджувати статутні документи, робити висновки, чи є афіліація, чи немає, а вже ДЕС буде повідомляти відповідно Київську митрополію та і всі, всі юридичні особи, що в них є цей зв'язок і їм треба його розірвати. Якщо вони не виконують припис, то лише тоді Державна служба з етнополітики і свободи совісті буде позиватися до адміністративного суду. І е, ну, <laughs> якщо буде остаточне рішення всіх судів України, ну тоді реєстрація, державна реєстрація тієї чи іншої особи, чи то Київської митрополії, чи єпархії, чи монастиря буде припинена. Вона втратить статус юридичної особи. Але е, після зняття з реєстрації не припиняється релігійна діяльність. І ми бачимо це приклади, коли, приклади, коли ну, громади переходять, але все одно священник збирається зі своїми е, вірянами, вони моляться, чи то в приватних будинках, е, чи е, під відкритим небом, і релігійна діяльність від цього не, не припиняється. Е, Натомість, що означає статус юридичної особи? Що церква тоді має право відкривати рахунок в банку, має право е, орендувати майно і так далі. До речі, дуже важлива зміна в цьому законі, яка швидше навіть запрацює, ніж ті судові механізми, це те, що буквально через кілька місяців будуть припинені всі договори користування е, релігійними спорудами, які перебувають у е, державній власності. Тобто це храми, монастирі, пам'ятки культури, архітектури, як ми бачили в Києво-Печерській лаврі, але там довелося розривати договір з Нижньої лаври. Є Почаївська лавра, де є договір до дві тисячі п'ятдесят другого року, і дуже складно його скасувати. Тепер закон врегульовує ці питання, орієнтовно три тисячі є пам'яток, які в користуванні У П Ц М П, і договори будуть припинені, вони будуть змушені їх е, залишити і передати в управління державі, якщо не внесуть жодних змін до своїх статутних документів. Думаю, що такі масові переходи вже завершилися, які були, наприклад, після початку широкомасштабного вторгнення. Вони далі тривають, десь в середньому двадцять дві парафії в місяць переходить до П Ц У. Це такий поступовий процес, можуть бути певні сплески, так, може бути активізація переходів, але всі парафії, звичайно ж, У П Ц ніколи не перейдуть до П Ц У, це треба розуміти. Активнішими є переходи на Західній Україні, а от на Сході, на Сході, на півдні і в центрі, на жаль, вони не такі чисельні, і ну, е, е, там позиції У П Ц М П дуже сильні, бо вони користуються підтримкою місцевої влади, і навіть розривати ці договори там, там буде дуже складно для держави. Е, тому будемо спостерігати за ситуацією. Я думаю, що нас цікаві, чекають цікаві зміни. Безперечно, будуть заяви, протести Української православної церкви, в тому числі на міжнародних майданчиках. Знаємо про те, що був найнятий адвокат Роберт Амстердам, який лобіює інтереси У П Ц за кордоном за кошти православного олігарха Вадима Новінського. Тобто це буде, звичайно, зайвий привід критикувати українську державу, її політику в релігійній сфері. Але треба розуміти, що держава не забороняє віросповідання, не забороняє вірити, не забороняє ні християнство, ні православ'я. Держава дбає про національну безпеку. Вона не хоче, щоб в умовах війни існували тут російські партії, так, чи інші організації, в тому числі релігійні, через які просуваються наративи руского міра. Два з половиною роки держава чекала, що церква, ну, все ж таки відокремиться повністю від Р П Ц, від патріарха Кирила, який благословляє війну, називає її священною, але нічого не сталося. Навпаки, ми бачимо постійно повідомлення про порушення кримінальних проваджень, понад сто священників підпали під кримінальні переслідування, вже двадцять п'ять вироків є проти духовенства. Одного митрополита Йонафана навіть обміняли на українських священників і цивільних осіб. Тобто з цим треба щось робити. І законодавчо ці процеси не були врегульовані, тому, безперечно, це правильна політика. І треба на Заході просто пояснювати, що не йдеться про заборону церкви, не йдеться про релігійні обмеження. Ніхто не забороняє в Україні ходити до церкви молитися а, і е, бути православним християнином. Е, це дозволено. Йдеться суто про розрив адміністративних суто зв'язків. Не йдеться про зречення від Христа, як це подають в У П Ц, чи про відмову від православної віри. Будь ласка, можна далі бути православним, можна молитися, але якщо вже є наданий томос про автокефалію, то ну, треба вести е, діалог і перемовини з Православною церквою України про об'єднання.
Адвокат і лобіст У П Ц М П Роберт Арт Амстердам писав народним депутатам листа щодо голосування за законопроєкт вісімдесят три сімдесят один та погрожував санкціями у разі його прийняття. Чи дійсно таке може бути?
Я думаю, що це лише погрози, жодних санкцій проти народних депутатів не буде, тому що в Сполучених Штатах Америки розуміють, що це політичне питання, що в Україні війна, є дуже багато спекуляцій. Наші дипломати і релігійні діячі зустрічалися з американськими сенаторами, пояснювали позицію української держави, але після ухвалення закону, я думаю, що цю роботу треба посилити на міжнародній арені, в різних міжнародних організаціях. Потрібно пояснювати і обґрунтовувати, що не йдеться про релі... про порушення права на релігійну свободу. Україна, вступаючи до Ради Європи, будучи членом ООН, взяла на себе певні міжнародні зобов'язання. Також хоче стати членом Європейського Союзу, і вона не буде порушувати базові стандарти релігійної свободи.